Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. А чи знаєте ви, хто я? Саме так, я кізонька. Малята, а чи відома вам моя пісенька? Ми, кози, досить голосні тваринки і дуже полюбляємо мекати. Їмо ми рослинну їжу, травичку, гілки, полюбляємо гілочки з різними колючками. Даємо людям смачне, поживне та дуже корисне молочко. Живемо ми у бабусі на подвір'ї, в сараї. А це ось моя родина. Тато цап або козлик, мама коза і маленьке козенятко. Діточки, послухайте, будь ласка, казочку, яку написав Михайло Коцюбинський про двох цапків.
З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега надходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка. Така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний. А чорний і собі не схотів заждати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлись посередині та й ну один одного лобами й рогами бити. Бились, бились, та й скінчилося на тому, що обидва в воду і попадали.
Малятка, про кого казочку ви слухали? Які були цапки? Де вони зустрілися? Чи змогли вони розминутися на вузенькій кладочці? Чому? І що трапилося з цапками після того, як вони побилися?
А що б ви могли їм порадити? Як ви гадаєте, як саме їм потрібно було вчинити? Чи сподобалась вам казочка, дітки? До нових зустрічей, малята!